На цьому уроці ми розглянемо візерунок, який використовував у своїх моделях Брунелло Кучінеллі. Дивлячись на візерунок, здається, що він в'яжеться складно, бо у нього багато переплетень. Але насправді все дуже просто. Він в'яжеться у вигляді ажурних доріжок перехрещеними петлями. На мою думку, найкраще буде виглядати у тонкій пряжі або середньої товщини з будь-яким складом. Наприклад, цей зразок зв'язаний з напіввовни, а цей із бавовни. Використовувати його можна як у літніх, так і демісезонних виробах. Або можна зв'язати пуловер оверсайз, як це зробив дизайнер. Край виходить хвилястий, тому на початку достатньо пров'язати кілька рядків лицьовими петлями. Якщо ви хочете оформити край виробу резинкою, то ніяких проблем. Візерунок добре буде виглядати і в цьому варіанті. Рапорт візерунка становить 7 петель завширшки і всього 4 рядки заввишки. Наберемо на спиці 16 петель, 2 рапорти плюс 2 кромкові. І пров'яжемо 3 рядки лицьовими петлями. У нас вийшло 3 рядки хусткової в'язки. Перший рядок візерунка. В'яжемо одна лицьова, накид, лицьова. Далі в'яжемо 2 разом з нахилом вліво. Далі 2 разом з нахилом вправо. Лицьова, накид. Ми закінчили перший рапорт. Далі ми його повторюємо спочатку. Лицьова, накид, лицьова, дві разом з нахилом вліво, дві разом з нахилом вправо. Це ми пров'язуємо лицьовими петлями. Далі лицьова, накид і кромкова. У цьому візерунку всі виворітні ряди ми в'яжемо виворітними петлями.
Третій рядок робимо накид, одна лицьова, дві петлі з нахилом вліво разом лицьовою, дві петлі з нахилом вправо разом лицьовою. Далі одна лицьова, накид, лицьова. Це ми закінчили перший рапорт. Далі ми повторюємо накид, лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Далі дві петлі лицьовою з нахилом вправо, лицьова, накид, лицьова і кромкова. Виворітний ряд в'яжемо виворітними. Ми закінчили один рапорт, далі повторюємо його з першого по четвертий ряд. Я пров'язала декілька рапортів. Як ви могли переконатися, візерунок дуже простий, але як круто виглядає. Для в'язання по колу ми набираємо петлі кратні 7. Лицьові рядки ми в'яжемо за схемою, а виворотні лицьовими петлями. Все дуже просто. Сподіваюся, вам сподобався наш візерунок і ви його використаєте у своїх майбутніх виробах. Схему візерунка можна завантажити з посилання, яке я залишу під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. Всім па-па і солодких вам петельок!